Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про жука кліта-імітатора осовидного або кліта поперечно-смугастого. При першому погляді на жука кліта-імітатора осовидного здається, що сидить оса, яка має довгі вусики і досить довгі задні кінцівки. Але це жук, який дійсно майстерно маскується під осу. Таке, як у оси, смугасте черевце і ті самі жовто-чорні кольори. Кліт-імітатор осовидний – це жук завдовжки від десяти до двадцяти міліметрів. Він має чорне забарвлення, але на передньоспинці надкрилах та черевці є характерний малюнок, утворений жовтими волосками. Вусики жовтувато-бурі, дещо коротші за тіло. Кінцівки також жовтувато-бурі, третя пара кінцівок довша за першу й другу. Самки і самці дуже подібні між собою, але самка відрізняється від самця більш насиченим жовтим малюнком та має яйцеклад, який виглядає з-під надкрил. Дорослі жуки виходять у травні-червні, ведуть денний спосіб життя. Після парування самка відкладає до шістдесяти білих довгастих яєць розміром до однієї цілої дев'яти десятих міліметра. Яйця відкладає по одному у щілини кори дерев. Через дванадцять-п'ятнадцять діб з яєць вилуплюються личинки, які вгризаються в товщу кори, а згодом роблять між корою і деревиною звивисті ходи, поступово розширюючи їх. Ходи довжиною до сорока сантиметрів. Личинка лимонно-жовта з маленькою головою, двадцять-тридцять міліметрів завдовжки, але на верхньому боці передніх грудей має малюнок у вигляді коронки. Личинки кліта-імітатора осовидного живляться деревиною таких дерев, як дуб, рідше граб, бук, в'яз, іноді вражають березу, їстивний каштан та липу. Зимують личинки також у деревині. Навесні личинка, що перезимувала, розширює свій хід, повертається головою до кори та заляльковується. Лялечка довжиною до чотирнадцяти міліметрів, на колір охряно-жовта. Через вісімнадцять-двадцять діб з лялечки виходить дорослий жук. Побачити дорослих жуків кліта-імітатора осовидного можна у сонячні дні, біля повалених стовбурів або біля вражених дерев. Кліт-імітатор осовидний є шкідником листяних порід дерев. Для боротьби з даним шкідником потрібно своєчасно зрізувати хворі і ослаблені дерева, зрізувати і знищувати заселені личинками вусача гілки.
Якщо ви придбали дрова листяних порід дерев, і ці дерева були вражені личинками, то у вас є величезний шанс побачити навесні жука-імітатора осовидного. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.